Ну що, награлися у третю браму Балдура? В мене є певні сумніви, що ви встигнете перевести подих після головної ар пі джі року, бо вересень не за горами. У найближчі тижні на нас чекає ще кілька потужних проєктів, але найочікуванішою грою початку осені, безсумнівно, є Starfield. Мало того, що це перша нова франшиза від Bethesda за останні двадцять п'ять років, так на гравців чекає понад тисячу планет, всі діла, космічні кораблі, які можна кастомізувати під свої смаки, сигнатурний для студії генератор персонажу та, звісно, безліч космічних пригод. Після стількох років очікування той факт, що Starfield виходить вже шостого вересня на Xbox та П К, навіть сприймається якось сюрреалістично. Так, у нас є відос, де я розказував про сюжет, геймплей, механіки та інші ніштяки. Обов'язково подивіться, посилання буде в описі. А в цьому відео я розповім про головні аспекти, які вам варто знати перед релізом. Red Dead Redemption два, але в космосі. Тільки ледачий не встиг порівняти Starfield з Mass Effect та No Man's Sky, і це цілком зрозуміло, враховуючи максимально схожі теми. Однак Тодд Говард має зовсім іншу думку. Він вважає, що безпосередньо геймплей нагадує Elder Scrolls або Fallout, а загальне відчуття від його нової гри більше схоже на Red Dead Redemption два. В своєму інтерв'ю ай джі ен він сказав наступне: «Вірте чи ні, але такі ігри спочатку переносять вас у свій світ, а потім вже у певне місце. Саме тому я думаю, що, мабуть, Starfield в першу чергу схожий саме на Red Dead два. Там я ніби живу посеред дикого заходу, а в Starfield ви станете дослідником космічних просторів, поринете у справжню науково-фантастичну фантазію. Іноді ви опиняєтеся на безплідній планеті, де нічого не відбувається. Обожнюю ігри, де я відчуваю себе невід'ємною частиною ігрового всесвіту, а все інше ніби зникає». Кінець цитати. Піт Хайнс із Bethesda також просуває схожі тези. Він відмічає, що при проходженні Starfield створюється відчуття, що перед вами купа різних ігор, і схоже, що з цим твердженням погоджуються всі, хто зараз проходить новинку, від преси до блогерів. Різноманітні планети. Зараз ви, скоріш за все, вже знаєте цифру, яка прозвучала мільйон разів – тисяча планет, кожну з яких можна дослідити. Там на гравця чекає величезне різноманіття – від планет мегаполісів до порожніх крижаних кульок, на яких нічого не відбувається. Однак, якщо на одних планетах буде лише один біом, то на інших кілька, з різним температурним режимом, радіацією і так далі. Гравець навіть може підхопити космотріпер чи інсульт дупи, якщо опиниться у неправильному місці без відповідної підготовки. Коротше кажучи, хочете досліджувати кожну планету, спостерігаючи за різноманітною флорою і фауною та відкриваючи нові ресурси – вперед. Тим більше, що за повне дослідження планети в грі можна отримати цілу купу грошей, але підготуйтеся перед пригодами.
Дуже багато контенту. Справа в тому, що віце-президент з піар Bethesda Піт Хайнс розповів, що провів у ар пі джі близько ста шістдесяти годин. При цьому він стверджував, що цього дуже мало, щоб зрозуміти Starfield повністю. Але Хайнс говорить, що він навмисне пропустив багато контенту. Хайнс також радить гравцям не пропускати різні активності і сайд-квести, навіть якщо на перший погляд вони виглядають нецікавими. Бо у результаті вони перенесуть гравця в найнесподіваніші точки на зоряній карті та розкажуть по-справжньому дивовижні історії. десять відсотків планет мають життя. За словами розробників, в грі буде повноцінна система хижаків та більш мирних тваринок, за якими вони будуть полювати, але Говард дав доволі важливий коментар. Лише десять відсотків всіх космічних тіл матимуть життя. десять відсотків може і звучить якось слабенько, але це все ще сто планет. Але й на пустих світах буде чим зайнятися, при цьому Bethesda хоче передати відчуття, яке студія називає величної безлюдності. Уявіть, що ви висаджуєтесь на поверхню пустої планети і розумієте, що ви один з нечисленних людей або навіть перший, хто тут опинився. Ніяких маунтів. На жаль, ви не зможете досліджувати колосальні ландшафти, сидячи за кермом ровера. Навіть приручити інопланетну істоту, щоб використовувати її як коня, неможливо. Говард підтвердив відсутність маунтів і сказав, що його команда хотіла розробити гру так, щоб подорожі на своїх двох були максимально комфортними. З іншого боку, у вас є джетпак, який можна сприймати як майже повноцінний транспортний засіб. Можливо, його навіть можна буде покращувати, але, чесно кажучи, це все ще така собі заміна повноцінним маунтам. Але, як кажуть модери, пофіксять. До речі, це рай для модерів. Хоча ігри Bethesda і самі по собі дуже масивні, постійний потік модів різної ступені якості роблять їх майже безсмертними. Достатньо подивитися на Skyrim. Він жив, живе і буде жити завдяки новим квестам, балансним змінам, графічним модам, повноцінним оверхаулам і, звісно, терабайтам порномодів. Здається, Starfield чекає така ж доля. Говард пообіцяв, що космічний епік стане раєм для модерів, однак хочу зазначити, що поки не підтверджено, коли саме вийдуть повноцінні інструменти для створення модів. Цілком можливо, що вони будуть доступні одразу на релізі. Реграбельність та ролплей. Однією з найбільших претензій до таких ігор, як Fallout чотири, є майже повна відсутність адекватних можливостей відігравати роль. По-перше, Говард раніше визнавав, що Starfield буде більше схожа на хардкорну рольову гру, і зрозуміло чому.
В грі з'являться повноцінні передісторії, риси та навички, що трохи нагадує славетний New Vegas. В своєму інтерв'ю Kinda Funny Тодд сказав: протягом десятиліть ми створили кілька ігор з різними підходами до відіграшу ролі, і я думаю, що ми багато чому навчилися в плані того, що ви відчуваєте на самому початку гри. Повірте, завжди складно зробити це правильно. Кінець цитати. За словами розробників, у Starfield вони знайшли золоту середину, давши гравцям ідеальну суміш механік та ролплею. Кожен трейт, кожна передісторія мають достатньо лору, щоб на їх основі створювати цікавий ролплейний білд, а не орієнтуватися лише на цифри. Ніякої риболовлі. Погані новини для тих, хто сподівається, що безкрайній космос дасть вам незліченні можливості ловити різноманітну позаземну рибу. Цього не буде. Риба є, а ось вудочки – ні. Так що беріть гранатомет і починайте ловити підводних жителів альтернативним способом. Але, як і завжди, модери пофіксять. Космічні дошки з завданнями. Звісно, під час своїх космічних мандрівок гравця чекає величезне різноманіття занять. Продюсер Bethesda Джеймі Мелорі підтвердив, що в Starfield будуть класичні дошки з завданнями, на яких можна буде знайти, цитата, «найзахопливіші випробування». Є шанси, що мова йде про цікаві завдання в стилі третього Відьмака, але щось мені підказує, що якийсь Грестон Парві повідомить гравцю, чергове космічне поселення знаходиться в космічній небезпеці і тобі терміново треба вирушити туди на космічному кораблі. Зброя від Combatech. Прямо як у Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім в Starfield є багато різних виробників зброї, яка матиме унікальні можливості та особливості. Головний дизайнер зброї Дейн Олдс розповів про арсенал від Combatech і про те, як його компактність ідеально личить космічним подорожам. Ми хотіли зробити максимальний акцент на зменшеній вазі та компактності зброї, яка має поміститися на борту космічного корабля в тісному просторі. Звісно, є виробники, які спеціалізуються на наземних та інших типах бою, що також буде відображено у дизайні зброї. Еф ес ар два для обробки та масштабування зображень. У червні минулого року Bethesda підтвердила, що працює з ей ем ді над оптимізацією як консольної, так і пе ка версії на базі процесорів Ryzen і відеокарт Radeon. Це може здатися несподіванкою, поки Говард не розповів, що його команда створила абсолютно нову технологію для Creation Engine два, включивши в неї вже існуючий спосіб обробки та масштабування зображень еф ес ар два. За словами представника з ей ем ді, розробники змогли покращити не тільки оптимізацію, але й якість геймплею, і все за допомогою використання так званого багатопотокового коду на обох версіях Starfield.
Не варто забувати, що F S R два також працюватиме на картах Nvidia. Розробники Starfield використовували F S R у тому числі через те, що технологія працює на Xbox Series, заявив представник A M D. Це дозволило розробникам підвищити продуктивність у грі на консолях, де немає підтримки D L S S. Starfield на Xbox Series працюватиме з частотою кадрів тридцять F P S. При цьому в A M D кажуть, що якщо Bethesda хоче додати у свою гру підтримку D L S S, то A M D не буде проти. Потужна пострелізна підтримка. Ще до релізу, так, чорт забирай, одразу після завершення Starfield Direct Bethesda підтвердили, що до Starfield вийде D L C. Перше сюжетне доповнення Shattered Space входить до преміум-версії, і його реліз відбудеться невдовзі після релізу основної гри. Однак Тодд Говард запевнив гравців, що в планах студії є ще багато додаткового контенту. "Це любимо ми, це люблять наші фанати", сказав він, делікатно забувши про оцінки користувачів Steam за деякі D L C для Fallout чотири. Звичайно, не всі D L C будуть однаковими. У нас є плани робити аддони різного розміру, як це було в наших попередніх іграх, говорить Тодд. Не дивлячись на розміри гри, все ще є речі, які ми хочемо додати в Starfield, як от механіки, нові історії і тому подібне. Чи отримаємо ми безкоштовні оновлення, чи знову доведеться купувати легендарне, спеціальне, ювілейне, повне, головне, повноцінне чи пасхальне видання, поки що невідомо. id Software допомогли з графікою. Пам'ятаєте, як id Software допомогла Bethesda з механіками стрільби у Fallout чотири? Так, цього разу вони теж доклали рук до шутінгу. Крім того, легендарна студія поділилася своїм досвідом під час розробки Starfield, але цього разу справа не тільки в геймплеї. Тодд Говард розповів, що Bethesda змогла самостійно переробити бойову систему, а іди, у свою чергу, допомогли з графікою. Серед усього іншого, вони інтегрували розмиття руху з рушія id Tech в Creation Engine два нуль. Мало багів, мабуть. Ще однією великою проблемою будь-якої гри від Bethesda є баги. Це вже давно стало мемом, але і у терпіння гравців є своя межа, особливо після катастрофічного релізу Fallout сімдесят шість. Звісно, через величезні масштаби космічного епіку деяких багів неможливо уникнути, але, за словами голови Xbox Game Studios Мета Буті, в Starfield буде найменша кількість технічних проблем серед усіх інших проєктів Bethesda. Його слова підтверджує і інсайдер Тайлер Маквікер, який вже проходить гру і сказав, що у Starfield за п'ятнадцять годин у нього не було жодного багу. При цьому проект Тода Говарда виглядає настільки добре, що йому не віриться, що її створили на Creation Engine. Перенесення дати релізу, безумовно, допомогло, хоча Буті також сказав, що зараз кожен беседковський фахівець з контролю якості грає в Starfield. Враховуючи, наскільки важливим є цей реліз для Xbox в цілому, можна очікувати більш відшліфований реліз, хоча нагадую, що на Xbox Series F P S заблокований на тридцяти кадрах, тому мені здається, що навряд чи ми отримаємо кіберпанк на релізі. І от прямо дуже сподіваюсь, що оптимізація на П К теж не підведе. Підтримка Xbox Play Anywhere. Крім того, що проект буде в Game Pass, гра матиме підтримку Xbox Play Anywhere. Для тих, хто не в курсі, це означає, що ви можете купити гру на П К і отримати версію для Xbox безкоштовно і навпаки. Це дивно, оскільки ні Bethesda, ні Microsoft офіційно про це ніколи не заявляли. Таким чином, гравці отримають повноцінне перенесення сейвів між обома платформами, але, вірогідно, це стосується лише версії з Windows Store. Коротше кажучи, придбали гру у Steam за тисячу сімсот, ніякої вам консольної версії. Розкажіть у коментах, що думаєте про Starfield, є в планах пройти цю величезну ер пе ге від Тода Говарда. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете всі актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.